Є аудіокниги. Ми ж вирішили записати аудіостаттю. Статтю про те, як медіація допомогла фермерському господарству вийти з глухого кута. Цей матеріал опублікований в журналі «Зерно». Ознайомитися з текстом ви зможете за посиланням під відео. Врятувати рядового Редиса. Цей матеріал медіатора Ольги Тютюн. Йдеться про історію справжніх людей. Ми змінили їхні імена та ретельно заблюрили всі особисті деталі, які могли б на них вказати, оскільки дбаємо про збереження конфіденційності клієнтів. Проте сподіваємося, що в нас вийшло зберегти для читачів «Зерна» суть і сіль описаного конфлікту, передати емоції, які його супроводжували, та радість від здобуття красивих рішень. Тимур та Юрій – друзі дитинства. В свої сорок два та сорок три роки, відповідно, вони домоглися певного успіху в різних галузях аграрної сфери, але ніколи не працювали разом. Ідея придбати привабливий готовий сільськогосподарський бізнес на двох за вигідні гроші здалася їм дуже вдалою. По-перше, це давало змогу в складку зібрати повністю потрібну для інвестицій суму. По-друге, давало можливість збільшити пакет професійного досвіду і комерційних зв'язків. По-третє, спогади про хлопчачу дружбу для них усе ще були важливі та значущі. Фінансовий внесок Юрія становив сімдесят п'ять відсотків від потрібної суми. двадцять п'ять відсотків додав Тимур. Проте обидва партнери наголошували, що добре було б згодом свої частки вирівняти до чесних п'ятдесят на п'ятдесят. Юрій також своєрідною додатковою інвестицією в спільний бізнес вважав залучення до запуску нового підприємства свого зведеного брата Максима. двадцятип'ятирічного Макса він обожнював, жартома називав малим, але визнавав, що той у свої роки вже в деяких бізнесових питаннях його дорослого перевершує. До того ж, Юрій вважав, що портфель комерційного директора нового підприємства для малого – це відчутний плюс у його кар'єрну карму. Новий спільний бізнес друзів дитинства дістав назву Ф Г «Редис». Редис не став суперуспішним бізнесом так швидко, як на це сподівалися Тимур та Юрій.
Левову частку прибутку вони вкладали в експансію нових земель і технічне оснащення. Це було частиною їхнього задуму. На свої потреби залишали менше третини. І мізерність цієї третини не давала партнерам відчуття належного фінансового задоволення від чималої кількості роботи, яку вже було виконано кожним. До того ж ніяк не виходило налаштувати належне функціонування управлінської машини Редису. Вона ніби і була в наявності, проте їхала лише тоді, коли її із зусиллям штовхали всі разом. Хоча бувало, що штовхали в різнобіч. І це реально дратувало. Бізнес, на який покладалися великі надії, поступово став для друзів реальним приводом для розчарування, головного болю та безсонних ночей. Юрій запропонував Тимуру спробувати врятувати партнерську справу за допомогою медіації. Медіація не надає готових відповідей. Вона використовує влучні запитання, які допомагають клієнтам самим побачити варіанти ефективних рішень та обрати з них оптимальні. Як ви бачите ситуацію з вашим спільним бізнесом своїми очима? З цього запитання Юрію та Тимуру почався пошук рішень для Редису. Юрій розповів, що бачив Редис як одну з кількох своїх ефективних інвестицій. Ще сподівався, його досвіду роботи в суміжних з агрогалузях вистачить, щоб легко та без відчутних витрат сил, сил та часу зробити з фермерського господарства прибуткове джерело. А Тимур, який істотно менше вклався грошима, компенсуватиме це тим, що більшість операційних проблем візьме на себе та більше часу проводитиме на землі. Що Макс уже в двадцять п'ять років дістане гучну посаду, а з часом, завдяки фінансовій частці старшого брата, стане повноцінним партнером. Проте жодне зі сподівань не здійснилося, як мріялося. Бізнес розвивався важко, великих зисків не давав. Тимур прагнув всі важливі справи розв'язувати колегіально і відповідальність на себе брати не поспішав. А Макс, чомусь попри отриманий директорський портфель, аж ніяк не сіяв від щастя. Тимур сподівався, що все, що стосується Редису, вони з Юрієм робитимуть разом, як робили все разом колись у дитинстві. Що прибутки від ферми дадуть йому можливість в осяжний термін збільшити розмір свого партнерського внеску, щоб відчувати себе по-справжньому повноцінним співвласником. І він не однораз про це казав Юрію. Розчарувало Тимура й те, що, здавалося, ставлення до нього старшого приятеля стало якимось відстороненим, прохолодним, нетовариським.
Його засмучувало, що дедалі частіше той немов робив спроби розв'язувати робочі питання не з ним особисто. Через це виникали адміністративні проблеми, тяганини, непорозуміння. Здавалося, і новий бізнес, і стара дружба готові розсипатися на друзки в будь-який час. Юрій порівняв свої відчуття через це з блуканням темним курником у надії назбирати трішки яєць у дірявий кашкет дідуся. Сподівалися на бенкет з яєчнею, а вже й їсти не хочеться. Розповіді партнерів продемонстрували, що їх очікування на початку співпраці були, по-перше, різними, по-друге, неузгодженими. Вони візуалізували ідеальний редис та ідеальну взаємодію зовсім по-різному. Проте кожен мав щиру впевненість, що його ідеальна картина щось само собою зрозуміле, щось таке, що пояснювати не варто. Проте мали Юрій і Тимур і те спільне, що давало підґрунтя для пошуку конструктивних рішень. Кожен із них наголошував, що прагне зробити редис прибутковим бізнесом, який матиме зрозумілу і ефективну адміністративну структуру, а ще зберегти важливі для обох дружні взаємини. Починаючи обговорення майбутнього редису та його власників, медіатори спитали, чи не вважають за доцільне Юрій і Тимур запросити до перемовного процесу ще когось, хто з цим майбутнім пов'язаний у їх баченні та здатен на нього впливати. Так до медіації долучився Макс. Те, як він почувається в ситуації, що склалася, про що він мріє, так само було дуже важливо для процесу. А Макс мріяв з редису втекти. Ні, він безумовно відчував щиру вдячність до старшого брата через його довіру та практично батьківську турботу. І чесно відпрацьовував і довіру, і зарплатні гроші. Проте йому зовсім не кортіло працювати у віддаленому фермерському господарстві, бо було дуже важливим жити в місті, адже там мешкала і навчалася в університеті його дівчина, яка вже прийняла від нього обручку. Вони вже готувалися до весілля та були сп'янілими від кохання. До того ж Максу було складно знайти порозуміння з Тимуром. Здавалося, партнер брата його недолюблює та не визнає як кваліфікованого фахівця і керівника. Брату на це він не скаржився, щоб не виглядати ябедником і хлопчиком, який не впорався з дорослою роботою.
Ідеальне майбутнє Макса було зовсім не пов'язане з Редисом. Хоча заради брата він був би готовий якийсь час виконувати свої обов'язки і допомогти знайти та підготувати людину, яка з радістю обійме його нинішню посаду. І так, йому так само не було байдуже, яким буде майбутнє Редису, і збереження добрих взаємин із братом і Тимуром було важливим. Троє різних людей – Юрій, Тимур і Макс, які вступали в співпрацю з різними очікуваннями та різною, взаємозаперечувальною візією, як виявилося, мали й чимало спільних інтересів. Саме спільні інтереси стають наріжним каменем для пошуку рішень у будь-якій медіації. Спільні інтереси стали основою і для розв'язання партнерських проблем Ф Г «Редис». В угоду за результатами медіації ввійшли пункти, які зробили зрозумілими та прозорими взаємини між партнерами господарства, дали змогу збалансувати їх інтереси, підвищили рівень довіри один до одного. Юрій і Тимур визначили та узгодили володіння частками Ф Г «Редис», оргструктуру, посади, ролі в управлінні, трудову участь, порядок надання відпусток і лікарняних, бонуси. Вони також визначили та узгодили правила регулювання майбутнього бізнесу, добровільний екологічний вихід одного з партнерів із поміж учасників, порядок розв'язання конфліктів між партнерами, механізми комунікацій у разі дедлок ситуацій. Це ситуація в багатозадачному середовищі, коли кілька процесів перебувають у стані нескінченного очікування ресурсів, захоплених самими цими процесами. Юрій, Тимур і Макс домовилися, що Макс залишить посаду комерційного директора, щойно знайде і підготує для себе заміну, але не пізніше, ніж за шість місяців від дати укладання угоди. Що весь період підготовки наступника він отримуватиме зарплатню в повному обсязі, з можливістю працювати віддалено, якщо це не впливатиме на якість виконання професійних обов'язків. У медіаційному застереженні, яким завершилась угода, Юрій і Тимур закріпили рішення про те, що всі суперечки, розбіжності чи вимоги, які можуть виникнути в майбутньому, вони розв'язуватимуть за допомогою медіації.